Відновлена у дві тисячі двадцять четвертому багатоповерхівка після ракетних ударів двадцять другого року на вулиці Вадима Благовісного влітку дві тисячі двадцять п'ятого знов зазнала руйнувань.
Я вам зараз зараз покажу. Ой, заходіть. Якось, ну, окна цілі, цілі. Ну він, оце наче, бачите, як він гуляє. Був, коли м, великий вітер, то воно отак от ходором заходило. Ви самі бачите, що там.
Цьогоріч, шостого липня, скло повибивало в квартирі Валентини. Жінка говорить, після першого прильоту не залишилось жодного вцілілого скла.
Там полностью было окно, полностью где ребята сделали. Тут тоже было полностью, потому что, видите, новые поставили. И там в спальне тоже полностью.
Зараз розбитий балкон та кілька вікон, додає жінка. Вибуховою хвилею будинок нівечило з різних сторін. Відновити вибиті вікна після ударів двадцять другого — двадцять третього років обійшлось у п'ять мільйонів сімсот тисяч гривень, говорить голова О С Б Б Ірина Кострюкова. Після останнього прильоту ремонту вікон та балконів потребують двадцять квартир. Коштуватиме це близько мільйона.
Ми зараз збираємо е, інформацію по цим е, е, квартирам, е, складаємо цю документацію і будемо подаватися.
Мешканці мають сплатити тільки за розробку проєктної документації та експертизи. В першому випадку це була тисяча гривень з квартири, розповіла Ірина Кострюкова. Решту робіт у кілька траншів оплачує фонд енергоефективності.
Було замінено дев'ятсот квадратних метрів пошкоджених е, світлопрозорих конструкцій, вікон, е, лоджій, е, балконних дверей е, у ш- загалом у шістдесяти чотирьох квартирах.
Ірина Кострюкова говорить, всього в будинку вісімдесят квартир.
В липні дві тисячі двадцять п'ятого року Державний фонд енергоефективності відновив роботу програми «Віднови дім» з можливістю повторної участі. Якщо трапив, трапився ще один прильот, то будинок, який вже приймав участь у програмі «Віднови дім», він може подати заявку повторно на заміну тих світлопрозорих конструкцій, там ремонт або, може, міжпанельних швів та інших видів робіт, які було пошкоджено саме після цього наступного прильоту.
Також співвласники будинків можуть подаватись на участь повторно, якщо в першій заявці їм не вистачило грошей, щоб закрити всі потреби, передбачені програмою. На сьогодні «Віднови дім» передбачає фінансування до десяти мільйонів гривень, додав Юрій Гусаков. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.